Вітаю тебе, моя рідненька, ненька Україна. Вітаю вас, мої рідні, хлопці і дівчатка. Сьогодні у нас 4 листопада. Як ви вже прочитали із того, що я написала, як я заглавила свій влог, сьогодні мій день народження. Сьогодні мені 67 рочків. Але давайте спочатку я вам покажу оцю гарненьку дівчинку. Бачите, яка гарненька малесенька дівчинка, якій ще немає й одного рочку. Оце гарненька така дівчинка, якій вже, мабуть, 2 і більше рочків. Але дуже, на жаль, не написано тут, якого це місяця і якого це року. Дуже, на жаль. Ну і ще одну вам покажу. Оце та дівчинка так виглядала, бачите, похоже. Я думаю, да. Але постарішала. Тут цій дівчинки було 18, а тут цій дівчинки, там отсвічує лампа, уже 67. Так оце так дівчинка виглядала, як вона заканчувала 10 класів. І ще одна. Дуже для мене близька, дуже для мене важлива світлинка. Ось вона. Я думаю, всі здогадались, так? Це мої мама й тато. Папа, мої тато Сашко і моя мама Гала. Гала. Галчонок ми її називали. Галчонок. На жаль, немає вже ні мами, ні тата. Є в мене ще брат, який живе в Україні, і моя родина. Більш частинка мешкає в Україні, і Наточка з Массімо мешкають в Італії. А тут я одна. Але ви знаєте, я вам так скажу, я не сумую. Я вчора подивилася відео доктора Комаровського. Це наш доктор, він з Харкова сам. Він багато-багато років розказував про дітей, про дитячі болезні, про все таке. Переб'юсь, бачите, який в мене браслет красивий, такий національний. І оце красиве. Да? Але я це уділа не для того, щоб показати, що я щира українка. Оце мені гріє душу. А це я купалася, мила голову, і таке розсипається все на голові. Так я оце так трохи придавила віночком.
Так, оце, що доктор Комаровський вчора, що я прослухала його, казав, що про тих людей, які вважають, що вони одинокі, що їм погано. І кожна людина, вона вважає себе, чи вона є одинока, чи вона не є одинока, як вона себе почуває із середини. Так само, як людина почуває, скільки їй років. От мені по бумагам мені сьогодні 67 років виповнилося. Да? Я не можу вам сказати, що я себе почуваю на 35 чи на 45, майже навіть на 55, бо я вже не пам'ятаю, яка я була у ті роки. Да, я робила, да, я була весела, в 30 років я була дуже весела, я була звіздою, можна так сказати, компанії, зіронькою. Я і танцювала, я і співала, я й хохмачила. Така я. Тепер я зовсім не така. Зовсім. І не того, що я тут живу одна. Ні. Це, мабуть, таки роки мої кажуть, що хвате, схаменися, зупинися, тобі цього вже не треба. Ти прожила до 67 років хороше життя, веселе життя, таке наповнене всякими кольорами. У тебе дуже хороші батьки були, дуже хороші, які мене дуже любили. Тато, тато, вони так мене любили, якби ви тільки знали. Маму теж любили, але у них була трохи різна любов до мене. Тато дуже мене любив. Дуже. Він мене до 18 років на шиї носив, понімаєте? Оце мені йти в школу, я ж пішла з 8 років у школу. І оце, мамо, поїдуть на курорт, а ми з ним удвох. Каже: «Доню, вставать у школу». Кажу: «Не хочу». Каже: «Ну що це так не хочу?» Він оце прийде, сяде біля мене на дивані. Каже: «Давай, чіпляйся за шию». Я чепила за шию, поніс мене туди, у ванну комнату. «Давай, займайся там своїми ділами». От, я все поробила, вийшла, чаю попили. Цей він там у другу сміну робив або у ночну сміну робив. А як були в нас екзамени, так він мені допомагав і вазу з квітами ніс, і скатертину, яку ми клали у школі ж раніше, ми ж ото ж дежурні були. От, і хто на який екзамен дежурний, той квіти приносять, і вази приносять, ну, це таке все, скатертину. Ну, він мені все допомагав, все, і з уроками допомагав. Вони були такі розвитні, мої тато. Мама теж були, але у мами була трошки друга Оце все, що я взяла від мами хорошого, саме я вважаю саме найкраще, це те, що я взяла оце таку жилку комерческу. Комерческу, бо я ж їздила дуже багато років, купляла, тоді їздила по другим странам, продавала. От. Оце в мене від мами. Мама в мене така була з дитинства, і їхній тато були такі. От. І тільки одна моя мама перейняла у свого тата таку, скажімо, жилку, таку наміру бути завжди незалежною, не, скажімо так, що не від кого не залежати і все здобувати своїм трудом. Мамо працювали, працювали і працювали дуже довго, до самої пенсії. Тато теж дуже довго працювали. Тато працювали ще з дитинства. Ще як його тата, мого дідуся, оці блядські совєти забрали, репресірували. Це було у 39-му році, а тато народились у 30-му, це їм ще 9 років не було, моєму татові. І він був головний мужчина у сім'ї, і всі мужські роботи він все використовував сам і допомагав, бо були мамо і дві сестри. І він все робив наровні із мужиками, які со старими мужиками, бо молоді ж були на війні, а старі мужики оставалися в селі, і він з ними запрягав кобилу і давай перепахать у города, давай посадить, давай заволочить, давай зібрать. Оце він все робив сам, все робив. Так що я дуже вдячна моїм батькам за те, що вони були, і за те, що Господь Бог мені дав таку можливість родитися у цій сім'ї, у цій родині, де мої любі мамо і тато, яких я обожнюю, за яких я ніколи не забуваю, але їх нема зараз зі мною рядом. Оце те, що я вам хотіла розказати. Про моє життя ви знаєте. Заміж я вийшла раненько, ще мені 19 років було, ну, через рік після школи. Вийшла заміж. Тоді народився в мене Павличок синок, так ми його звемо завжди. Павличок синок.
Ната моя, як була маленька, так казала: «Павличок, синок». І досі вона так на нього каже, і досі, і я так кажу. Тоді Павличок синок народився, тоді ми з чоловіком розійшлися, я вже вам теж казала 150 раз, чому розійшлися, тому що він приїхав з Чехословакії, де він робив 3 роки, і я вже стала не така, я вже стала не манерна, я стала не європейська, я стала не модна. Ну, Чехословакія тоді була заграниця, да? От, і він там надивився, і там у нього була любовниця, я не буду казати, як її звати, я досі пам'ятаю це ім'я, от, але не треба воно нікому зараз. От, і ми розійшлися, ми розійшлися. А тоді згодом я вийшла другий раз заміж за Натиного батька. Ми непогано з ним жили, я вам скажу. От, непогано він робив, я робила, Наточка народилася. От, дуже багато ми з нею пройшли, поки вона піднялася, так скажем, на ніжки на свої. От. Але це не тільки моя заслуга, це і заслуга моїх батьків. Вони мені дуже допомагали, і моя тіточка теж дуже допомагала виховувати Наточку. І моя бабуся, нянюшка, вона з нами тоді жила, вона теж допомагала. Дуже мені допомагали. Мені давали і вночі поспать. Тато був з Натою, бо він тоді вже був на пенсії, але підрабатував на півставки електриком тут в інституті, де ми жили в тому районі. От. Исследовательський інститут, не там, де навчаються, исследовательський якийсь агроінститут такий. От. Так що ото так. А тоді, як Наточки ісполнилося 9 рочків, ми теж з ним розійшлися, бо він від мене пішов, він знайшов собі молодшу, мабуть, гарнішу. Вона не погана. Я не буду казати, що вона погана, вона не погана, вона висока, голубоглаза. Йому завжди хотілося так. Він мені завжди казав, що я ніколи не думав, що я женюсь на такій, як ти. Він себе представляв з високою жінкою, з голубими глазами і з темними волосами. От вона така й була. От. От. Вже його немає. Він помер, вже його немає, але я дуже вдячна йому за мою Наточку, а першому чоловіку вдячна за Павлика синка. Ото так. Ну, а тоді я довго я була одна, довго. 9 рочків Наті було, як ми розвелися. А як я вийшла заміж за Юрчика, Наті було 16 з половиною років. 16 з половиною. Це у цей період я була одна. В цей період я була одна, тоді ми з ним розписалися, документи, все ми робили, робили бистренько і приїхали сюди. І приїхали сюди. От. Ну, а тут я вам теж уже розказувала. Спочатку язикові курси, тоді професіональні одні курси, тоді другі ще професіональні. А зараз скажу вам, мамо, мені казали, я погано в школі навчалася, я вам казала, не буду казати, що я там була відмінниця. Ні. Отак, троєчка, четверочки. У мене одні п'ятерки були по українській мові, по літературі, бо мені дуже сподобалася наша солов'їна мова. Я дуже хорошо і читала, і стихи вивчала, і диктанти писала. Це в мене було завжди на п'ять. Математика так підхрамувала. Ну, по-російськи теж непогано, але ну, зараз не про це. Так оце ж мама мені казала: "Доню, вчись, бо будеш прибиральницею". В Україні прибиральницею я не стала, я трохи там вивчилася. Ото й ходила в технікум металургійний, який не закінчила, на професію литейщик прецизіонних сплавів. Ну, це таке, це тато там вчилися і мене туди привели. Угу. А тоді я вивчилася на продавця, закінчила курси. Спочатку це були курси не торгові, а курси буфетчиків. А тоді вже торгові були курси. І робила буфетчицею, робила, а тоді продавцем у кулінарії робила. Хороша робота, мені дуже подобалася, дуже подобалася. Тоді ще й на заводі робила. Ну, діло не в тому. Діло в тому, що це я на всю своє життя запам'ятала те, що мені мама казали: "Вчись, доня, бо будеш прибиральницею". А як сюди я приїхала, оце ж я язик спочатку повчила, а тоді професійні курси і стала прибиральницею. Але я вам скажу так, що нормально. Мене це зовсім не ображало і не ображає. Мені дуже сподобається і подобалась моя робота. Зараз я вже не роблю, бо мені вже 67 років, але я вже не роблю 7 років, бо я пішла на пенсію по інвалідності зі спиною. Я не люблю казати за свої болячки, я не хочу нікому розказувати, але якби ви, знаєте, тут же ж які люди, оце рашистки ті, що за мною, мартрьошки, мартрьошки я їх називаю, ото, що зо мною робили, казали, як це їй вдалося піти на пенсію? Як це їй вдалося піти на пенсію? Мабуть, вона той Як ото сказати, купила собі пенсію. Ну, оце ви, люди добрі, таке оце розумієте, як це можна у Фінляндії купити собі документи вийти на пенсію? Це що вам? Рашка, підарашка? Ні, тут такого не прокате. Тут кожен лікар, він отак держиться за своє робоче місто і за свій диплом. І хто це ради якоїсь Наталки переступе оцей бар'єр і відправить документи на пенсію? Це ж не так, що написав од руки чи на комп'ютері, пішла на пенсію. Ні. Перед тим, як я пішла на пенсію, я півгода робила обслідування всякі. І обслідування усього тіла, і обслідування спини, і оце іголочками кололи ту ногу, з якою в мене проблема. І у психіатра була тричі, і у психолога, і у нервотерапевта, і у фізіотерапевта. Всі, всі, всі оці треба було пройти, оці, ну, так сказати, всі оці тести, всі оці походить по лікарям. І тільки після того мені дали пенсію. Так що 7 рочків я вже пенсіонерка. Пенсіонерка. Eläkeläinen, як отут кажуть у Фінляндії. Отакі справи, хлопчики і дівчатка. 67. Ні, не почуваю я себе на менше. Оце 67, оце мої роки. Я не буду казати, так Кіка Бідзо співав: «Мої роки, моє багатство». Ні, ні. Але отак, оглянувшись туди назад, а думаю, а якби не було мені 67, а якби не було 55, або не було 50, 44, як я сюди приїхала, то багато-багато кой-чого б не було. Ми не підвласні оцьому течі оцього времени, оцього времени. Це тільки Господь Бог предполагає і розполагає, як людина повинна жити і як пройде її час і її путь отут на землі. Як кажуть, Шевченко наш Тарас Григорович казав, у кожного своя доля і свій шлях широкий. Отак і в мене моя доля і мій широкий шлях. Що б я змінила, якби ви мене запитали, а це манікюри ще зробила. Давайте перервуся, тоді ще побалакаємо.